Добре, ти був Іродом. Якого ти милого став чортом?
Бо коли Ірод впав в болото, то дружньою вертепною колегією вирішили, що мені ліпше бути чортом.
Де всі решта? Де пастушки?
В третій хаті ще на колінця припали.
Царі.
І їх забрала карета.
Яка карета?
Швидкої допомоги.
Смерть.
Ми її вигнали з колективу. Ну ти ж знаєш, що я люблю прикалуватись. А кажуть, що зі смертю жартувати не можна. Повір, я єдин дійшов до фінішу, бо тому що в мене була важлива місія.
Яка ж то така місія?
Гроші церковні донести.
Як ти в такому стані прийшов додому?
Ну я ж тобі говорю, що я йшов на зірку.
То вуличний ліхтар, придурку. Тихо, що це дзенькає?
То певно віл трясеться.
А що він трясеться?
Ну бо мороз на дворі.
То щедрівники йдуть, ховайся скоро, бо зараз тебе побачать, то ще переляк дістануть.
Та як я зайшов до хати і перелякався, то певно.